Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. На годиннику майже восьма година вечора. А оця заволока, що перед вами, тільки що приперлася додому. А вдень такі були плани. Так я спішив додому, я так планував, що я раніше прийду, в мене так багато було е, задумів. Іди, карамелька, сюди. Іди, кс-кс-кс, біжи. Так я старався раніше попасти додому, що просто капець. Ну, мої всі задуми, мої всі плани, мої всі бажання розвіялися, як ранковий туман або вечірній дим. І Роман Володимирович попав додому у вісім годин. Щасливий, задоволений, розвіяний, нічим не задуманий, з червоними щічками і з купою добра. Думав, що сьогодні склею ласти після автобусу. Зранку мені один нервомот спортив цілий день, вимотав мені нерви і вбив мій тиск. Виявляється, що він в мене навіть не верхній зашкалив, а нижній впав настільки, що я ледь з автобуса дійшов до аптеки. В аптеці поміряв свій тиск, а виявляється, в мене нижнього тиску немає. Ну, а після того я собі як, якось пішов так день, мені цікаво, що просто люкс. Я навіть забув, що було зранку. З людської аптеки пішов у ветеринарну аптеку. В ветеринарній аптеки накупляв купу препаратів. Накупляв купу препаратів. Так, у мене тут інноваційна лампочка. Накупляв купу препаратів. Зараз вам покажу, які. А ще саме головне вам хочу сказати, що мені нарешті доробили вікна. Прикиньте, красота. Дивіться, яка красотінь. Одне вікно, одну ось цю раму зробили повністю. Я би, звичайно, якби це вже була моя хата, я би хотів, щоб мені такі вікна поробили всі. Е, шість рам старих не було, щоб вставити сюди. Тому що по всій хаті е, поробили із старих рам. А ось тут, на кухні виходить, тут буде кухня, е, не було е, ще одної такої рами, щоб поставити подвійну. І майстрові прийшлося зробити нову, вирізати. Майстер золоті ручки, так все просто суперово зробив. Молодець такий дядя. Все він тут зашиф... зашліфував, все він тут зробив гарненько, акуратно. Віконечко треба вскрити морілочкою, і буде гарний, красивий коричневий колір. Ну, або покрасити в білий, і також буде непогано. Так що е, вікна всі вже готові, все вже зроблено, двойники стоять, тільки тепер потрібно купити іще е, або монтажну піну, або є якась Пінаклей, щось така, щось така є, штука є. Можна оці всі зазорчики, щоб позадувати, позаробляти і щоб не було ніяких протягів. Тепер ще одне саме єдине, це залишається на вихідних перевірити плиту, щоб можна було вже палити. І все буде супер. Дивіться, що я ще маю. На мусорку я так і не попав. А на мусорку я мав попасти, того що е, я е, проїжджаю біля одного двору, там живуть такі е, заможні впливові люди, і в них дуже гарні стояли колеуси. Я так е, і думав, що вони їх викинуть, тому що взиму вони їх не будуть залишати. Вони краще куплять весною собі нові, а ті викинуть. І вони їх викинули. Викинули вони їх на мусорку біля себе. І поки я збирався на ту мусорку заїхати, тих колеусів там собі наламати, вкорінити, вони їх прикидали різним уже сміттям, листям, шерстю собачою, какахами собачими і тому подібне. Ну, я вже не став там ритися. А оце ж сьогодні так мені підфортило попасти до своїх знайомих, і в них росло на вулиці два вазони з колеусами. Ось такий один красивий. Я люблю колеуси страшно. Була невеличка колекція, точно так як фіалки. Я оце обломив, треба їх пообрізати, поставити воду, щоб вони вкорінилися. Дуже гарний такий малиновий колір. Поставити їх у водичку треба. І ось такий другий є. І ще колір. Ну тут я маленьких наламав. Такий темно якийсь бордовий з салатовим. Також вкорінити потрібно, за зиму виростуть і будуть гарні кущики на весну. Ну і пригостили мене ось такими смачними грушечками. Не знаю, як вони називаються, але я груші дуже люблю. Що в мене є ось такий пакуночок смачненьких груш. Ну і, звичайно, зараз покажу, що я купив для своїх пернатих. У мене є такий портфель, якому триста років. Його вже треба замінити, бо він вже пошарпаний, як моє життя. Але я в ньому вожу все, що тільки можна. Так, треба тут подоставати всі свої водичка, сірка. Десь тут ще багато всього було. Шприц у мене такий є, я купив, зараз розкажу для чого. Два таких флакончики. Одна така упаковочка. І мені здається, в мене ще щось було. А, це мої препарати.
І це все. Так, і що ж я купив? Сірку купив. Купив кормову сірку для каченят. Почало сипатися на них пір'я. На них має наростати пір'я, на них почало пір'я сипатися. Незрозуміло чому. Е, купив бровермектин двохвідсотковий розчин для перорального застосування десять мілілітрів. Цих десять мілілітрів це виходить один мілілітр на п'ятдесят кілограмів живої ваги. Тобто ви приблизно берете середнє арифметичне. Якщо у вас є десять качок, їхня середня вага чотири кілограми, це у вас виходить сорок кілограм. Вам треба один мілілітр розвести в третій частині денної норми води, яку вони випивають, і поставити з самого раночку, щоб вони до обіду цю водичку випили. Вони цю водичку випили з бровермектином, і ви ставите їм звичайну чисту воду. На другий день ви робите точно так само. І на третій день ви робите так само. Після того, як вони це все у вас випили, на четвертий день ви їм даєте вітамінчик. Вітамінчик вони у вас п'ють повністю цілий день, три дні підряд. Можна давати п'ять, якщо у вас є фінансова можливість і є бажання таке зробити. Чому купив? Тому що хочу проглистувати всіх своїх курей, качок, каченят, індиків. І нові гуси мене взагалі щось почали тривожити. Мені хочеться, щоб птиця гарно росла, набирала вагу і мала гарний вигляд. Їхній вигляд мене чомусь не влаштовує. Трішечки в одної гуски пір'я почало їжитися. Я щось так думаю, що це глисти. Взяв шприц для того, щоб відбирати е, мілілітри бровермектину. Бровермектин – це взагалі е, шикарний препарат. Е, чому? Тому що він іде від глистів, від бліх і від інших паразитів, які є у птиці і на птиці. Тому я користуюся тільки бровермектином. Ще можна давати другий препарат, є там альбендазол. Ну, я користуюся бровермектином. І купив нашому каштанчику також таблеточку від паразитиків, тому що він живе в хаті. Одну я йому вже давав, пройшло дві недільки, дам йому для очистки своєї совісті ще одну. Ось такі в мене сьогодні були покупочки. І так я припер додому. Зараз піду нагодую нашу козюню.
Закрию каченяток. Каштанчика з нашою красунькою я вже нагодував. Іди сюди, карамелька. Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди покажи, яка ти красунька. Гукаю карамельку, біжить каштанчик. А карамелька каштанчику вже не дає дихати. Я думав, що каштанчик її тут чимось прикусить. А карамелька собі думає: слухай ти, каштанчик, тут я хазяйка і буду робити все, що хочу. Це не карамелька, це якийсь цілий танк. Особливо ввечері так набирає розгону і по всій хаті. Погнала. Зачепилася, щось вдарила, стукнула, дивіться, як він терпить. Вона вчепилась йому за хвоста, а він її мусить терпіти. Він хороший собачка. Він дуже хороший собачка. Дуже хороший собачка. І киця в нас хороша, каже, вона трошки буде розумніша, як підросте, і все в нас буде хорошо. Так що ось такі справи, дорогі друзі. Всім мирного, гарного, тихого, спокійного вечора. Всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, друзів. Цінуйте тими, хто у вас є, дорожіть тими, хто дорожить вами. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Слідкуйте за нашими відео. Завтра будемо з вами глистувати наших пташок і більш детально на них дивитися. Ось такі у нас справулі. Всім пока!